О Боже великого милосердя нескінченного! Оце сьогодні все людство кличе з прірви своєї біди до Твого милосердя, до Твоєї милості і кричить могутнім голосом своєї нужди. Ласкавий Боже, не відкидай молитов наших, Ти знаєш нашу біду і те, що власними силами ми не спроможні піднестись до Тебе, тому благаємо Тебе, нехай Твоя благодать випереджає наші наміри, безустанно примножує Твоє милосердя, щоб ми вірно виконували Твою святу волю в житті та в годину смерті. Нехай Твоє всесильне милосердя захищає нас від ударів ворогів нашого спасіння, щоб ми з довірою, як діти, чекали Твого остаточного приходу в день, який знаєш тільки Ти. Уповаємо, що ми отримаємо все, що нам обіцяв Ісус, бо Ісус – це наша довіра, а Його милосердне серце – це відчинені двері до неба. Амінь.